Я з тобою не дружу.
Так, дітки, закінчилася перерва. Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо досліджувати світ. Поки я включаю презентацію, давайте пригадаємо, яка зараз пора року, Сергій?
Весна.
Зараз весна, правильно, Аліночка. А назвіть е, весняні місяці.
Березень, квітень. Ой, березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень. Дякую тобі, Аліночка. І сьогодні останній день березня. Завтра розпочнеться який місяць?
Квітень.
Квітень. Ми з вами сьогодні поговоримо на тему «Пізнаю свій край».
Скоро канікули.
Проведемо дослідження, дізнаємося, що виготовляють або вирощують у нашому краї. Дітки, ну так як ми з вами всі знаходимося в різних місцях, ви будете розказувати саме про свій край, у якому ви зараз перебуваєте. Домовились?
Так.
Ну, більшість дітей перебувають на Україні, в Україні. Тому, так, тому будемо пізнавати край нашої батьківщини.
Я також в Україні.
Давайте пригадаємо, що таке державний символ. Дениско, будь ласка. Із попереднього уроку.
Державний символ, знак з- з- заболоння або молодіння. Як відображуються якісь
Так, Дениско, сонечко, а тепер спочатку, заз- е, не хвилюйся.
суті.
Що таке державний символ? Не поспішай. Це знак,
Державний символ, знак з- заборонення або молодіння, які відображуються на якісь
зображення, якісь суттєві прикмети певної держави. Давайте пригадаємо, які державні символи ви запам'ятали.
тризубець,
Це
Тризуб. Герб, золотий тризуб
гривні.
герб, ще прапор і
і
Гімн.
гімн, правильно.
І
Герб, прапор і гімн. Це державні символи нашої держави. Повтори, Вероніка, які державні символи є в Україні?
ще не вмерла України.
Гімн а, та прапор.
До речі, ці символи державні має кожна країна у світі. Прапор, герб та гімн.
Але нам
Аліна, а тепер даєте відповіді на питання. Де ви живете?
Херсоні.
Ем, в Україні.
Друзі.
Хтось в Херсоні, хтось в Батумі, хтось в Миколаєві.
Миколаєві. Я Миколаїв.
Я в Херсоні.
Аліна, ти де живеш зараз?
Я в Херсоні.
Миколаїв.
Аліна думає, де ж вона живе?
А, а, Кривий Ріг.
Я в Миколаєві.
В Кривому Розі.
Я в Миколаєві там.
Назву міста, в якому ви перебуваєте, я впевнена, кожен з вас може назвати.
Я в Херсоні.
А ще, дітки, ви повинні знати обов'язково назву вулиці, на якій ви живете, правильно?
Я знаю.
Кожна людина найбільше любить той край, де народилася і живе.
Я теж.
Кожен пишається своєю рідною землею, завжди хоче казати про неї найкраще. І я впевнена, якби не війна, ми всі б зараз би знаходилися у своєму селищі, ходили до своєї рідної школи
І у школі.
А може,
і перебували у своїх улюблених будинках. А зараз давайте прочитаємо вірш. Починає читати вірш Вероніка, будь ласка.
у моєї України є й гори, і долини. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поді- Поділля.
Далі продовжує Дениско.
У
У Карпатах
У, у Карпатах є ліс у, у дорожньому краси.
є ліси дивовижної краси. Ярослав продовжує. Ярославчик, ми тебе слухаємо. На Поліссі.
Та полі.
Я... Ярослав, ти можеш читати чи ні?
Так.
Ну, слухаємо тебе.
На Поліссі сі ліон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї країни простір вільне небо синє, а з синім небокраєм люди ти, тіш, тішаться врожаєм.
А за синім небокраєм люди тішаться врожаєм. Так, дітки, отже, вірш «У моєї України» написала Глина Чубач. Він знаходиться у підручнику на сторіночці сто. Цей вірш ви перечитаєте. А про що в ньому йдеться, дітки? Про гори, про те, що вирощують на Україні, те, що Україна – це вільна країна, вона повинна бути вільною, незалежною. І не треба нам нікого, щоб її захищали, да, так як зараз це роблять і наші сусіди. Так. І люди чим завжди тішаться на Україні, дітки?
Україна чешеться.
Врожаєм, врожаєм.
Врожаєм. А тепер пригадайте, що вирощують на полях України? Хто може назвати?
Е, Зерно
Давайте прокидаємося, ручки піднімаємо. Аліна, що вирощують на полях України?
е, вони вирощують зерно до хлібу.
Правильно, зерно для хліба. Ще, Сергійко, що вирощують?
Пшеницю, пшеницю.
Пшеницю. Ну, так, ще що вирощують, дітки?
Пшеницю.
Соняшники.
Що ще вирощують на полях України?
Соняшники.
Соняшники, молодець, Павло.
Яблуки, яблуки.
І картоплю, і буряки, і помідори у нас на Херсонщині. Отже, все це вирощують на полях України. І капусту, і моркву. А садів скільки багато, в яких вирощують яблука, груші, сливи, черешні, вишні і так далі. У містах України багато людей працюють на заводах і фабриках. Давайте зараз з вами вириш, вирушимо в уявну мандрівку і познайомимося з найвідомішими містами. Харківський тракторний завод. У якому місті знаходиться?
Харків,
У Харкові, звичайно, тому що завод називається Харківський. Найбільше підприємство в Україні по виробництву сільськогосподарських тракторів – це Харківський тракторний завод. Отже, у якому місті виготовляють трактори?
у Харків.
У Харкові, правильно.
У Харкові.
Львівський автобусний завод. Як ви думаєте, що виготовляють е, у
У Львів.
У Льві, у Льві.
цьому?
У Львів.
Що виготовляють на цьому заводі?
У Львові.
Автобуси.
Автобус.
Автобуси, а знаходиться у Львові. З конвеєру цього заводу сходять автобуси, тролейбуси та автомобілі швидкої допомоги, які курсують по всій Україні. Отже, у якому місті роблять тролейбуси, автобуси швидкі допомоги? У місті Львів, правильно.
Львів, Львів.
Так, кондитерська фабрика «Світоч». Хто любить їсти солоденькі цукерки?
Я.
Я, я.
Та всі люблять, і дорослі, і малі. Кондитерська фабрика «Світоч» знаходиться теж у місті Львові. Це славетна фабрика, яка працює у великому красивому місті під назвою
Львів.
Львів, правильно.
Львів.
Так, мої любі, піднімаємось на руханку, бо бачу, деякі вже крутяться, вертяться, не можуть всидіти на місці.
Гулі-гулі Арабі.
Піднімаємось, порухаємося.
До гулі гулі, до гулі до гулі.
Пес Патрон відомий всюди.
Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау!
Так, продовжуємо далі нашу подорож. Трішки порухалися. І, Аліночка, дякую тобі за твого песика, який рухався разом з усіма. Пес Патрон. І ще Аліночка тримала державний символ України.
Так.
Аліна, покажи усім. Що це таке у Аліни в руках?
Флаг України.
Ла.
Прапор, прапор України, державний символ. І так, при- підприємство «Волинь Холдінг» розташоване у місті Торчин Волинської області. Лідер українського ринку соусів, кетчупів, майонезів. Скажіть, будь ласка, всі їли кетчупи, майонези, бачили соуси,
У. Е.
Так.
які виробляє підприємство під назвою
Торчин.
Торчин, правильно. І знаходиться у місті, а місто так і називається Торчин у Волинській області.
Альона Миколаївна,
Да, Вероніка?
а ми вже скоро будемо у зошиті працювати?
Скоро будете у зошиті працювати. Поки ти, ти дуже хвилюєшся, коли ти, ви почнете працювати, я можу сказати, на яку сторіночку вам треба відкрити. Ви можете потихеньку відкривати сторіночку зошита свого.
Давайте.
сорок другу і сорок третю.
сорок другу. сорок другу. Так.
Добре.
Фармацевтична компанія «Дарниця» знаходиться в місті Києві. Ліки цієї компанії поставляються в чотирнадцять країн світу. Дітки, уявіть собі, е, вони, е, ліки виготовляють у місті Києві, у компанії «Дарниця», а розходяться у чотирнадцять країн світу. А хто знає, які підприємства є у місті, в якому ви зараз перебуваєте, в якому ви знаходитеся?
Так.
Я в Херсоні.
Я в Миколаєві.
Да, Сергійко, ну от в Херсоні зараз е, вряд чи щось працює, крім магазинів, да? Е,
Ну, в мене працює магазин світло.
А ось у Миколаєві які підприємства працюють? Про це дітки дізнаються і напишуть відповіді у зошиті. А зараз перегляньте відео, яке називається «Моя країна Україна».
Моя країна Україна. Е, Та
Канал Хмаринка, відео для дітей.
Привіт, малята! Пам'ятаєте, ми з вами вже колись подорожували Україною. Пропоную сьогодні ще раз прогулятися по цікавим і видатним містам нашої батьківщини. Але зробимо ми це не самі, а з моїм новим другом, Пізнайком.
Привіт, малята! Напишіть у коментарях, хто вже знайомий зі мною. А зараз дивіться, у мене є чарівна мапа. Яка ж велика наша країна! Скільки незвичайного і захопливого в ній! Хочеться побувати скрізь, побачити геть усе. Але перед тим, як вирушити в дивовижну подорож, варто визначити найцікавіші місця. Почнемо. Наприклад, найкращий в Україні музей космонавтики розташований у Житомирі. На Волині розташоване найбільше та найглибше озеро України – Світязь. Уявляєте, його глибина перевищує п'ятдесят метрів. Замок Паланок – справжня перлина Мукачевого. А у Карпатах розташоване найбільше гірське озеро України, і має воно назву Синевир. Там же, у Карпатах, височіє найбільша гора України – Говерла. Кам'янець-Подільська фортеця – ще одне цікаве та дивовижне місце нашої держави. Потьомкінські сходи – гордість Одеси.
А фонтан «Дзеркальний струмінь» – один із символів Харкова. Друзі, звісно, я розповів вам далеко не про всі видатні місця нашої держави. Більше ви зможете дізнатися з мого журналу або з мультиків від Хмаринки.
Дітки, отже, бачите, яка цікава наша країна. Про які місця України ви дізналися з відео? Які міста називали щойно? Не запам'ятали, да? Ви зможете переглянути відео уроку і ще раз передивитися. А що вам, е, що вас зацікавило?
А це про річку оцю, де глибин п'ятдесят.
Про озеро, найглибше озеро, да?
Говерлу.
Так, найглибше озеро, найбільше озеро України. Бачите, скільки всього цікавого можна дізнатися? Дітки, як називається наша батьківщина?
Маккуін.
Україна.
Так, м, Україна. Ми з вами, ви народилися у Херсонському краї, більшість з вас, тобто на Херсонщині. А, ну, зараз уже, зараз на сьогоднішній день у силу обставин багато хто з вас виїхав із міста Херсона і проживає в інших місцях.
Я теж.
Я виїхала.
А як ви думаєте, для того, щоб рідний край ставав кращим, що треба робити?
Я досі в Херсоні.
Сажати дерева.
Щоб край ставав кращим, що треба робити? Треба про нього дбати, піклуватися, захищати його, висаджувати дерева, рослинність.
Навіщати його.
І давайте зараз пояснимо, прочитаємо прислів'я і пояснимо його зміст. Земля там найкраща, де вродився ти. Ви згодні з цим, дітки?
Так.
Так.
Що найрідніша земля та, де ти народився.
Так.
Так, де рідний край, там і рай. Чому так говорять?
О, не знаю. Ну, не знаю.
Бо рідна земля – це найкраща земля. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Ви згодні?
Так.
Так. Так.
Так, соловей не може жити без пісні, так само і людина не може жити без вітчизни. Кожна травичка на своєму корені росте. Це що означає?
Так.
Що кожна людина повинна мати теж свою державу, своє місце, в якому народилася і любить його. Зараз ми виконуємо завдання в зошиті на сторінці сорок два. Вірніше, ми почнемо, я вам зараз поясню, а ви закінчите самостійно. Дітки, всі мене почули?
Так.
І так, проєкт дослідження називається «Пізнаю свій край». Кожен з вас буде писати про свій край, у якому ви зараз живете. І так, автор, авторка. Тут ви повинні написати своє прізвище, ім'я. Наприклад, Тімакіна Вероніка, Ілля Щур, е, Аліна Бучинська. Тобто ви пишете на першому рядочку своє прізвище і ім'я.
А в мене немає такого на сорок другій сторінці.
Значить, знайди, знайди тему «Пізнаю свій край».
двадцять друга.
Веронічка, в тебе може бути інша сторіночка. Ми з вами вже говорили, що трішечки відрізняються зошити.
А, а все, все.
Знайшла?
Так.
Чудово. Тобто на першому рядочку ви пишете своє прізвище, ім'я. Далі назва краю. Хтось пише Миколаївщина, хтось е, пише Запоріжжя, хтось пише, Вероніка, що ти напишеш, напишеш з Варією? Батумі, да?
Готові. Так.
Батумі. Де знаходиться твій дім? У селі, у селищі чи у місті?
Місті.
Так, місто ви ставите галочку там, де місто. У кого в селі ставите галочку, де село, в кого в селищі ставите в селищі. Так, далі. Назва твого міста, села, селища. Якщо, дітки, ви знаходитесь у Миколаєві, ви так і пишете Миколаїв. Далі назва вулиці, на якій ти живеш, пишете назву вулиці.
Я, я
Головне місто краю. Ну, якщо у Миколаєві, то головне місто краю Миколаїв, бо це є м, обласний центр.
А я не в Миколаєві, я біля Херсонщини.
Значить, ти напишеш, е, де ти знаходишся, Павло, напишеш назву свого селища.
я в Херсоні.
Зрозумів, Пашенька?
Я не пам'ятаю, як це називається.
Але скажіть, будь ласка, назву міст, сіл, вулиць, з якої букви ви будете писати?
Великої.
З великої. Далі, яка природа краю? Ви пишете ліси, гори чи річки. Що там біля вас є?
Річки.
Річка, так, річка є, напишете річка.
У мене нічого.
Що вирощують? Ви можете написати, а можете намалювати. Можете намалювати помідори, виноград, яблука, або написати словами.
Цибулю, цибулю, цибулю.
Яких тварин розводять? Яких тварин розводять у вашому краї?
Е, попугай.
<laughs> Ну, попугай, Аліна, це у тебе вдома живе.
У нас, е, знаєте, яких тварин розводять?
Вибок, вибок.
Яких, Вероніка?
Е, коровок та лошадок.
Е, Коней, корів
А у мене
Вони корів.
і овець, да, можна написати.
Ну, овець у нас не розводять.
Так. Ну, не розводять. Мо- Значить, пишеш коней і е, корів. Так. Ну, наприклад, на Херсонщині розводять і курей, і корів, і овець, і, до речі, і рибу також розводять, тому що є ставки, у яких розводять рибу. Так.
Продовжуємо далі, дітки, послухаємо. Далі ви пишете, продовжуєте, які є фабрики, заводи. Пишете, які є фабрики і заводи у місті, у якому ви проживаєте. Звичайно, цей проєкт вам допоможуть виконати ваші рідні, ваші батьки. Так, що виготовляють на фабриках і заводах? Можуть виготовляти трактори, якщо ви в Харкові, да? Молочну продукцію, одяг, велосипеди, меблі. Так, які є пам'ятні місця? Діти, пам'ятні місця – це театри, музеї. М, І остання відповідь, де тобі довелося побувати. Ви можете написати на стадіоні, у церкві, в музеї, де ви були? М, В зоопарку. От хто в Миколаєві? Всі були в зоопарку Миколаївському?
На річ, а на річці можна?
Так.
Так.
Ні.
Так само і в Одесі. Хто був в Одесі, всі були у біопарку Одеському і в Оде- в Одеському зоопарку.
Я була в Одесі.
Я в Херсоні був е, в театрі. Ну, не в театрі, а,
До речі, в Херсоні працювало до війни два театри – ляльковий і драматичний театр. Чудові театри були. Зараз м, частково зруйновані, звичайно, шкода, бо ми з дітками, коли був мир, дуже часто, майже два-три рази на рік їздили у театр на різноманітні цікаві вистави.
а я, я в Херсоні був у театрі
Саме в місті Херсон.
Альона Миколаївна,
якомусь.
Да, Вероніка?
І я
а знаєте, як називається моя вулиця?
Як?
Паразманія вісімнадцять А.
Анна Миколаївна.
Ну, це все ви напишете, дітки. Отже, ваше завдання прочитати сторіночку сто один, е, сто, прочитати, повторити і виконати проект «Мій рідний край».
Анна Миколаївна. Анна Миколаївна. Анна Миколаївна.
Да, Сергійко, я тебе почула з першого разу. Не треба десять разів повторювати.
А я був я був у театрі, і ме- мене пригласили на сцену в театрі, і я танцевала с котом сапогом. Ну как это? Вот это?
Дуже добре. Бачите, які у вас приємні спогади про театр.
Кот в сапогах. Кот в сапогах.
Саме це ви і напишете у зошиті на сторіночці сорок два. Виконаєте кожен свій проект. Тобто напишете про свій край і те, що ви дізналися про край, у якому живете. Е, Вероніка, що ти хотіла записа- запитати?
Я нічого не хотіла.
Е, До мене беруться гроші.
Альона Миколаївна.
Е, ну, впевнена, що ти їх іще не заробляєш, да?
Заробляє.
Мені на день народження подарують.
Так, ну, звичайно, вам можуть подарувати на день народження або ваші бабусі з дідусями, да?
Альона Миколаївна.
Е, подарувати також. Павло, що ти хотів сказати?
Я хотела Ярославу рассказать.
Після уроків обов'язково скажете, тим паче обміняєтеся телефонами і будете балакати і говорити. А зараз, дітки, я вас відпускаю, відпочиньте, перекусіть, тому що о дванадцятій десять у вас буде урок трудового навчання. Читайте, пишіть, працюйте, тому що знання – це велика сила. До зустрічі завтра, до побачення!
До побачення.
До, до побачення.